І ми знову на арсеналі, я вам зараз покажу ще е, один куточок цього арсеналу. Що ми бачимо, це як у нас магазин, тобто це не видавництво. І тут є різні книги на будь-який смак. Тобто тут є е, різні, як і бачимо романтичні книги, якісь е, д- фантастика. Наприклад, тут є навіть Л Г Б Т книга. Ось, це є доволі популярною. Тут є і китайські твори, як ви бачите. Тут е, на новинки кешбек десять відсотків. А далі ми підемо і тут ми бачимо літературу різну бі- для більш старшої аудиторії. Тут у нас вже пішла також і дитяча література. Ось портал видавництво. Багато хто читав його, багато хто його знає. Ось. Далі підемо. І ми бачимо вже більш дитячу літературу для маленьких, великих. Ось. І це у нас е, видавництво «Моя книжкова полиця». І тут є від супермаленьких для супермаленьких дітей до більш старших. Ось тут навіть є книги корейської, які перекладають з корейської та японської мови. Ось. Ви можете подивитися, тобто тут на всі тематики, які ви хочете, знайде для когось, для кожного, для брата, сина, е, с- для кого захочете. Ось, на такий подарунок для себе. А я піду далі закупатися книгами. Ну а всім до побачення!